Вишиванка – це такий образ, який показує нашу культуру, який треба зберегти з покоління в покоління, тому це дуже важливо для кожного українця.
Національний одяг, відображення нашої ідентичності.
Ну, певне, краще, ніж слово ідентичність, тут важко щось підібрати. Це е, якось виділяє нас з-поміж е, інших народів.
Наша культура – це те, що ми несемо, це як наша мова, наші якісь свята, традиції, так само наша вишиванка – це те, що показує, що ми українці.
Це мені якесь суперсакральне.
Що це точно про коріння і про історії.
Надзвичайно цінне і ціннішого немає.
Добрий день, дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято цьогоріч в Україні відзначають п'ятнадцятого травня? У цей четвер.
День вишиванки.
А чи маєте свої власні вишиванки?
Звичайно.
По одній чи, можливо, ціла колекція?
По одній поки що.
А е, трішки про ваші вишиванки, які вони самі обирали, чи, можливо, це хтось вам передав, чи вишивав?
Мені мама купила.
Мені теж ще в школі купили, але вона така з бісеру вся. Тому.
Власне, що для вас означає вишиванка і коли її одягаєте? Лише на свята чи знаходите інші приводи?
Зазвичай на свято.
Я теж зазвичай на свято.
А що для вас означає вишиванка?
Національний одяг, відображення нашої ідентичності. Напевно, якось так. І просто гарний одяг.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято цьогоріч у цей четвер в Україні відзначають п'ятнадцятого травня?
День вишиванки.
Правильно. А чи маєте власні вишиванки і, можливо, кілька слів, які це вишиванки, чи ви самі собі їх придбали, чи, можливо, це хтось вам передав, або мама вишила, чи бабуся?
Так, маю вишиванки.
А які?
В мене три. Е, одна, ну мені батьки купили плаття вишите е, на останній дзвоник. Е, одна вишиванка на короткий рукав, це ручна вишивка. Е, і зараз ще одна вишиванка, то мені мама вручну вишиває її.
А у вас?
Одна вишиванка.
А вас самі купували, чи також є якась історія?
Ні, це була куплена вишиванка на останній дзвоник.
Зрозуміло. А, власне, що для вас означає вишиванка і наскільки часто її одягаєте?
Ну, вишиванка – це дуже важливий гардероб з українською історією, який має бути в кожного українця, як мінімум в одній одиниці. Тому що це покаже, показує нашу культуру і Це красиво.
А для вас?
Ну, вишиванка — це такий образ, який показує нашу культуру, який треба зберегти з покоління в покоління, тому це дуже важливо для кожного українця.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято припадає на цей четвер, п'ятнадцятого травня цьогоріч в Україні?
В Україні? Ні.
Я вам трішки підкажу.
Цікаво звучить.
Це елемент одягу. Так, День вишиванки. Чи маєте у своєму гардеробі вишиванки?
Е, так. Так.
А, ти мені форму вишила колись.
Да. Е, ну, я я йому форму купила.
Було таке, є таке, да.
Ну, ем, не не форму, підождіть. Ем, е, тактична ця сорочка, е, з елементом вишивки. Ну, на замовлення там я с- е, спеціально замовляла. І да, він десь там ходив. Ну, вже, мабуть, її немає. Да?
Вже не налазить.
Вже не налазить. Розкормився.
А у вас є, можливо, вишита сукня або вишиванка сама?
Е, я купила собі в минулому, позаминулому році схеми для вишивки. Почала, але не закінчила, бо там робота, ну, таке. Е, але я, ну, сама бісером оце все, да, вишивала, вишивала так, так.
Власне, а що для вас означає вишиванка?
Е,
Ну, певне, краще, ніж слово ідентичність, тут важко щось підібрати. Це е, якось виділяє нас поміж е, інших народів, національностей. Я, певно, так і не скажу, що в інших е, народів щось, щось таке є. Ну, є якісь певні елементи, але щоб це було на такому рівні, як у нас, то ні. Що навіть в різних регіонах України своя там вишивка, як, наприклад, я сам з Полтавщини, то білим по білому, то дуже красиво.
так, і за кордоном, коли ми, я просто зараз живу за кордоном, це ми, е, відпустка у чоловіка, то дуже приємно на свята українські, е, День Незалежності або ось, е, м, День вишиванки, то за кордоном дуже гарно, коли люди йдуть, е, в вишиванках і спеціально шукають там просто, це тут ось можна в магазин піти і купити, а люди, які живуть там по року, по два, і яким, в принципі, мабуть, деяким і немає куди повертатися, то вони там: де можна купити? З- Привезіть, будь ласка, або там е, спеціально дівчинки відкривають свій бізнес, ну, як бізнес, свої е, майстерні самі вишивають, або там возять зі Львова, або хто там їде, привозять, і всі щасливі, всі, ну, е, це дуже класно, дуже, е, коли, ну, збираються ці мітинги, і всі в вишиванках з прапорами. Так, це дуже круто, це дуже круто.
Добрий день. Дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято цьогоріч припадає в Україні на п'ятнадцяте травня, тобто у цей четвер?
Ой, змінились календарі, щось не знаю. Аж ні, не знаю.
Ні, не знаю.
Е, я вам підкажу, стосується елементу одягу нашого українського.
День вишиванки? М.
<laughs> Власне, чи маєте у вашому гардеробі вишиванку?
Звісно, звісно.
Звісно.
Одну чи, можливо, багато?
Ну, я маю одну улюблену з етнодому. А, ну, маю декілька, але ходжу тільки в одній. Отак.
Я маю дві, е, і, ну, так негарно казати, але одна мені менше подобається. <laughs> Тому я ще в пошуках своєї, але я би хотіла таку вишиту чорним. То плани на майбутнє. <laughs>
Власне, ваші вишиванки – це куплені чи, можливо, є якась історія? Знаю, що інколи буває передаються з покоління в покоління, або матері вишивають.
У мене одна з вишиванок, це вишивала ще моя бабця, і ми колись разом ходили на народні танці, то я там на тих народних танцях в тій вишиванці і виступала впродовж довгого періоду часу, але зараз в ній ходить моя тітка, <laughs> тому в мене є інша.
Зрозуміло. А, власне, що для вас означає вишиванка?
Ну, не, знаєте, не хочеться сказати якось так е, банально, е, типу, вишиванка, це дуже важливо, всяке таке. Е, Мені взагалі здається, я чому зараз так, не знаю, тягну з вишиванкою е, і з тим, щоб обрати, яку, ну, типу, яка буде мені близька, через те, що це мені якесь суперсакральне і щось таке, на що треба витратити якось значно більше часу і вкласти більше ресурсу для того, щоб підібрати ту, яка буде тобі ніби повністю відгукуватися, з якою ти будеш відчувати себе органічно, для того, щоб ти завжди хотів її одягати, ну, бо це ж все одно, типу, одяг е- нарядний, <laughs> який хочеться одягнути. Та, тому для мене це щось суперсакральне.
А для вас?
Ну, мені, напевно, я собі якраз так подумала, що це точно про коріння і про історії. І оце, що ви запитали, мене наштовхнуло на те, що я думала про це, що вишити самостійно, але то прям проект. Але з іншого боку, е, класно розуміти, що ти сам створив собі ті орнаменти, які тобі асоціюються з, мовно, чи з історією, наприклад, твоїх, саме от твоєї родини, твоїх предків.
Угу.
Ну, це важливо, ну, гарно.
А, власне, наскільки часто одягаєте вишиванку? Це лише якісь свята, якісь особливі події, чи все ж є такі дні, коли от просто є бажання?
На жаль, я одягаю досить рідко і хотіла би частіше, але мені здається, що е, в такому варіанті є сенс мати декілька вишиванок, е, ну там якісь більш типу кежуальні, які можна одягнути так в буденному житті, і більш нарядні. Через те, що ці нарядні розшиті, особливо вишиванки з таким великим орнаментом, Ну, я не скажу, що вони недоречно виглядають, вони виглядають доречно, але не завжди ніби як підходять під ситуацію, там внутрішній стан і так далі.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ». Скажіть, будь ласка, ми про вишиванку. Чи маєте вишиванку в гардеробі?
Купив тільки що якраз нову.
Серйозно? Що вона для вас буде означати? Кілька слів.
Немає часу, чесне слово, немає часу.
Скажіть, будь ласка, чи маєте вишиванку в своєму гардеробі?
Звісно, декілька.
Розкажіть, можливо, кілька слів про неї.
М, Вишиванка, вона особлива, та. Нам її вишивала одна пані, це наша родичка. Е, і так в- моя оця вишиванка, яку я дуже люблю, вона така сама, як і весільний рушник такого ж узору. Тому одну маю гарну, одну вишиванку маю від хресної. Ой, це взагалі дуже цінно, це ще моєї хресної мами вишиванка, вона так в нас передається. Ось, е, одну маю таку ще, де ми з чоловіком разом купляли собі одяг. От.
Тобто парні.
Е, та, та, та. В моєї сестри теж великий вибір вишиванок.
Так, я теж фанатка, <laughs> можна так сказати.
Тому
Власне, а коли одягаєте вишиванки? Тільки при якійсь нагоді, при якомусь святі, чи яке місце загалом займає в гардеробі?
та таке, знаєте, практичне. <laughs> Практичне.
Мені здається, то, знаєте, універсальний такий святковий одяг, коли потрібно якось відповідати стилю події, то безпосередньо, коли підходить вишиванка під стиль, тоді і одягаю. Е, хотілося б частіше, але працюю з дому, тому <laughs> не дуже є нагода.
Власне, а що для вас означає вишиванка?
Для мене, для тебе, що скажеш?
Ну, це для мене, я не знаю, таке, що надзвичайно цінне і ціннішого немає. М, Тобто це, це наше, це наша ідентика, це наше, м, наше все.
Для мене це ідентичність. Для мене це про ідентичність.
Чи знаєте, яке свято припадає в Україні цьогоріч на п'ятнадцяте травня, тобто цей четвер?
Я не знаю, я не, не, не дуже в цьому освічений, тому да, я, я не знаю.
У питатися. Ні, я теж, на жаль, не знаю.
Можете підсказати?
Е, йдеться про нашу ідентичність, елемент нашого національного одягу.
Вишиванка?
Вишиванка, День
День
День вишиванки.
вишиванки?
вишиванки. <laughs> Чи маєте у своєму гардеробі хоча б одну?
Клас, супер. Та, звичайно. Їй вже багато років, але я маю вишиваночку.
Можливо, маєте якусь історію, це передається з покоління в покоління, чи, можливо, хтось вам вишивав?
Я її купила на першу стипендію.
А, власне, що для вас означає вишиванка і наскільки ч- часто ви її одягаєте?
Ну, я стараюся її вдівати на свята, а це для мене, ну, якесь єднання з традиціями, якісь спогади з дитинства більше.
А у вас загалом є вишиванка і чи одягаєте її?
А можна збрехати? Е, у мене, у мене немає вишиванки, я ко- кожен раз хочу її купити, от, і, і ніяк не доходжу. Мені дуже соромно, вибачте, будь ласка. От, я дуже хочу вишиванку.
Тебе найдуть.
<laughs> На мене захейтять в інтернеті. Все.
Власне, е, чи ви вже знаєте приблизно, яка би вона мала бути?
Чорного кольору і під, під горло, так? От, і, і все. Ну, щоб, щоб гарні візерунки були.
Тобто чорна основа, а візерунок також чорний по чорному чи як?
Ні, червоний обов'язково. Я хочу червоний. Так. Мені дуже подобається е, оця е, колаборація червоного і чорного. От, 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 таке, от таке у мене в голові.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято припадає на п'ятнадцяте травня цьогоріч в Україні відзначають?
Ні, на жаль, ні.
<laughs> День вишиванки.
День вишиванки.
Та, власне, чи маєте у своєму гардеробі?
Е, знаєте, тільки недавно зайнявся своїм гардеробом, е, але якось до вишиванки. От одна із е, наступних речей, яку я збирався собі купити, мала бути вишиванка. <chuckles>
А до того не мали жодної?
А до того я просто виріс. <laughs>
Власне, що для вас вишиванка і от коли вже придбаєте, так? Наскільки часто її одягатимете?
Е, я загалом стараюся гарно одягатися, і щоб це було і тематично, і, знаєте, щоб це не було так, що ой, вдягнув вишиванку, того що це свято. Це має бути якось, ну, гарно, щоб це було звичайний е, предмет, якби одягу, повсякденного. Тобто це не обов'язково має бути, знаєте, е, е, як це правильно сказати, ну, та така сорочка, яка нікуди не піде, просто тако, ну, як я раніше сказав, чисто там на свято, на, на фотографію, щоб постояти. А якась така стильна соро- е, сорочка, футболка чи ще щось, е, щоб було гармонійно, скажімо.